Доброго дня, Україна! І утро в нас розпочинається з розпіареного саксону. Це, друзі, той участок, там, де ми його сіяли. Повесь весняна уборка кукурудзи, один обробіток кроносом, коткування ка зе ка і посів. Зворота в нас вийшли не зовсім такі, як хотілося. Ну, друзі, зворота затрамбоване просто до крику. І попередньо, це немало важливо, попередньо оранки тут не було. Тут був також, можна сказати, посів після дисків. Ну, а проходимо далі. Що ми бачимо? Що ми бачимо, друзі? Бомба. Не знаю, як далі підуть діла, ну а поки що все супер. Посів, по-моєму, був, якщо я не помиляюсь, у двадцятих числах квітня, е, квітня, травня. Ну, якби по оранки, я думаю, взагалі була б пушка. Є пропуски. А куди ж без них? Ну, вони, вони зійдуть. А, зійдуть. Ось, з'їв хтось. Ну, а там, де попало в сухе, також зійде. Ось також з'їли. Негідники якісь. Так, і що? Грандстар поки що нам не потрібен взагалі. Нам потрібен або клетодим, або хізалофоп. Після посіву перед самим виходом на поверхню був внесений раундап, ізопропіламінна сіль. Ну, а це вже друга филя. Ну, ще будуть і треті, і четверті, я вам так скажу відверто. Ці хвилі. Ну, бачу, що ми обійдемося тут без Грандстара, це сто відсотків.
Це у нас вже виходить яка? Раз, два, три, четверта пара. Якщо мені пам'ять не зраджує, то після четвертої пари вже не можна вносити Грандстар. Ну, така картинка не скрізь, є й недогон, звісно. Раз, два, три. Ну, опять четверта лізе. Да, піднявся, друзі, взагалі здорово. Ну, Саксон, друзі, не може не радувати тих, хто хоч більш-менш правильно все зробив з агрономічної точки зору. Ну, а ми летимо додому і сьогодні розпочинаємо ремонт двигуна на комбайні John Deere двадцять два шістдесят чотири. Заміна поршневої, заміна вкладишів, капітальний ремонт Г Б Ц. І вперед до перемоги, і тільки до перемоги.